Ну, дивіться, по-перше, що стосується вікна можливостей 120 днів, ця угода передбачає можливість її продовження, тобто ми сподіваємося, знову ж таки, розуміючи усю ризикованість ситуації, розуміючи непередбачуваність однієї з сторін цієї ініціативи, да, ми розуміємо, що для нас це критично, тому ми дійсно будемо зараз говорити більш з позитивної точки зору, хоча, знову ж таки, розумію, що ризики є. Що стосується ризиків і проблем, які з цим виникають. Звісно, що найбільша проблема зараз для страхових компаній, які мають все ж таки страхувати ці судна, які будуть їхати до нас і від нас. Ми зараз ведемо переговори з різними компаніями по всьому світу і з нашими партнерами про те, що дозволяли цим кораблям входити в наші територіальні води і щоб заїжджали до наших портів, тому що дуже багато компаній, які є власниками суден, вони, ну, скажімо так, м'яко кажучи, з великою пересторогою дивляться на можливість вивезення вантажів. Я сподіваюся, що це не зупинить ці все одно наші вантажі з наших портів, тому що, ну, Україна є одним з найбільших експортерів агропромислової продукції. Якщо говорити про кукурудзу, у нас ми найбільш в четвірці найбільших експортерів в світі, і можливість його вивезення через порти – це там колосальної ваги успіх і для забезпечення глобальної продовольчої безпеки, але це величезна підспір'я для нашої економіки, яка зараз дуже потребує валютних надходжень.